Привіт усім, з вами Фантом, і це відповіді на запитання Дани Яким. Дивний факт. А плавання в фонтані рахується? А якщо не раз?
Рясний, немов з відра дрібний, як через сито. І грим не грім, потужно, лунко, сердито, таке вже наше літо.
Я б відвідав країну, наприклад, Японію. Дайчі Хігайо, оре ва Хокаге ніра Наруто Узумакі.
Ігор, ти уроки зробив?
Так.
Точно? А якщо перевірю?
Ну, мам.
А ну сідай вчитися.
Ні.
Тиждень без інтернету.
Ух йо. Так, височина у центральній частині України розташована. Ні, мені приємніше залишитись на землі, ніж назавжди полетіти в космос. Хоча я б відправив туди одну людину. В експедицію на сонце! Я б вибрав зупиняти час, це ж дуже зручно в багатьох випадках. Добрий день, пане Віталію. Сьогодні багато людей цікавить, як ви дивитесь у майбутнє, які бачите там перспективи і що нас чекає уже у новому дві тисячі п'ятнадцятому році.
Точно так же с особым, с особым
Сьогодні не всі можуть дивитися завтрашній день, точніше, не тільки лише всі. Як ви вважаєте?
каждого из киевлян я прошу с пониманием ставиться к этой проблеме. И просил бы также всех киевлян.
Я б дав, навіть змусив Володимира Спиридоновича Путіна скористуватись презервативом. Я б обрав Ніка Вуйчича. Хто не знає, це людина, котра народилася без рук і без ніг.
Thank you, thank you. I'm coming! Ready? Hey, is that cool?
When I first met Nick in two thousand eight, he was very much a single man, with his signature generosity of spirit and good humour.
Побувши день в його тілі, я б став більше цінувати власне життя, менше скиглити та нарікати. Для мене це такі професії, як рок-музикант або режисер. Ха, звичайно, що Фантом. Цьому місту потрібен новий супергерой. Аби людство прогресувало в науці і медицині, мир на землі і достаток для кожного. Це були всі запитання від Дани, а тепер настав час передати це прокляття цю естафету таким людям, як Знумбі, Йожик, Пентаграм Шепард, Цимес, Маріам, Софія Ходань, Гамер, Адріан Зетпі, Вітя Арчер і Марк Вітковський. З вами був Фантом. До зустрічі у наступних відео.